Медитація «Фонтан достатку та гармонії». Сьогодні я поведу вас у захоплюючу подорож, де вас чекає щось дуже цікаве і красиве. Влаштовуйтеся зручніше і закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і на видиху постарайтеся розслабитись. На наступному вдиху ви вдихаєте прохолодне повітря, а видихаєте повітря. Нагріте ваше тіло. Знову вдих, вдихаєте цілющу енергію космосу, а видихаєте негативну енергію і все те, що хочеться відпустити зі свого життя. Знову вдих цілющої енергії та видих всього негативного, що накопичилося, всієї напруги та стресу. І ще раз вдих і повільний видих. І ось ви відчуваєте, як ваше тіло почало наповнюватися теплом, йому комфортно і спокійно.
Ви продовжуєте дихати у спокійному для себе темпі, а тіло продовжує розслаблятися. Хвиля розслаблення огортає ваше тіло. Вам добре та спокійно. Ви в повній безпеці. А зараз подумки перемістіться в гарне місце, наповнене цілющими енергіями та безумовною любов'ю. Подивіться уважно своїм внутрішнім зором, який колір або кольори навколо вас. І те, що першим спадає на думку, це правильно. Можете відключити зараз свою логіку та дати можливість інформації вільно виходити з вашої підсвідомості. А зараз уявіть собі чарівний фонтан зі світу фентезі. У ньому вирує різнобарвна вода і розносить навколо свої різнобарвні бризки.
Це фонтан достатку та гармонії. Уявіть, як ви стоїте перед ним у тому стані, який потребує емоційної підтримки. Можливо, ви втомилися, чи схвильовані, чи емоційно виснажені. І ось ви стоїте перед цим фонтаном із освіжаючою та чарівною водою. І ось ви вирішуєте увійти в фонтан достатку та гармонії та насититися його енергією. Знявши з себе одяг, ви повільно входите у фонтан достатку та гармонії та одразу відчуваєте приємну та освіжаючу воду. Дозвольте зараз собі відпочити, відчути, як вода приємно омиває ваше тіло, змиває втому, тривогу, біль, переживання, а натомість очищає, дає сили, впевненість спокій, внутрішній комфорт. Вода – це енергія м'яка, але дуже сильна. Уявіть, як енергія проникає всередину вас, ніби висвітлює зсередини. Адже фонтан достатку та гармонії – це джерело енергії, яке може змінити життя на краще. І кожна крапелька води – це жива та любляча енергія, яка обіймає та підтримує вас. Відчуйте цей потік енергії, як він протікає через вас.
Розслабтеся та уявіть, як легко пропадають всі ваші проблеми та страхи. Тепер ви очищені та відкриті для позитивної енергії. Залишайтеся в цьому енергетичному потоці так довго, як вам заманеться. Коли ви будете готові вийти з фонтану достатку та гармонії, то ви вже будете зовсім іншою людиною, спокійною, сильною та впевненою у собі.
І ось ви виходите з фонтану достатку та гармонії. Відчуваєте твердий ґрунт під ногами. Відчуваєте позитивну енергію, яка увійшла в вас. Подивіться на всі боки. Ви побачите красу. Подивіться нагору. Ви побачите безхмарне небо. Таким буде і ваш подальший життєвий шлях. Подякуйте фонтану достатку та гармонії за нові сили, можливості, енергію. Одягніть на себе новий одяг і відчуйте себе дуже добре. Вам дійсно зараз добре.
Будьте в цьому образі стільки, скільки заманеться. Відчуйте ще раз енергію води, яку ви ввібрали в себе, енергетику нового одягу, нових сил, нового я. Тепер перед вами відкриваються всі дороги та вибір лише за вами. Ідіть своєю дорогою легко і просто. І нехай удача освітлює вам шлях. За час нашої подорожі ваше тіло та душа відпочили. Ви відчуваєте, що зарядилися позитивною енергією, і настав час повертатися на звичайний рівень своєї свідомості. Візьміть із собою з цієї подорожі все, що допомагатиме вам у житті.
І повертайтесь у сьогодення. Я почну рахувати від одного до п'яти. Коли я назву цифру п'ять, ви розплющите очі і почуватиметеся чудово. Ваша голова буде ясною. Ви почуватиметесь бадьорою і щасливою людиною. Я починаю рахувати. Один. Повертайтесь назад дуже повільно. Два. Відчуваєте бадьорість. Три. Відчуваєте приплив сил. Чотири. Відчуваєте, як голова стає ясною. П'ять. Розплющте очі і з упевненістю дивіться у майбутнє. Всіх благ вам!